Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу та розпакую модель від W P L. Це модель C тридцять чотири K M з металевими запчастями. Кіт-набор. Такі комплекти вони не комплектуються апаратурами керування, тому треба буде окремо брати набор електроніки для того, щоб можна було вже повноцінно її зібрати і потім керувати та користуватися такою моделлю. Зверху білого кольору це криша моделі самого автомобіля. Тут в такому пакетику це запаковані внутрішні елементи кузова моделі. Потім йдуть пластикові теж елементи кузова. Ця модель в синьому кольорі, вони ще можуть бути в жовтому. Тут в цьому пакетику ще запаковані провода з діодами для освітлення, змазка для того, щоб збирати мости, і також серва. Серва тут йде вже посилена, не така, як на звичайних моделях версії там C, B, і на C тридцять чотири і C сорок чотири вони відрізняються від інших серв. Там йдуть серви універсальні, а на C тридцять чотири і сорок чотири вони йдуть трошки іншого розміру. Теж з синього кольору елементи кузова. Тут йдуть, в цьому комплекті йде п'ять коліс, і хочу сказати, що жорсткість шин дуже сильно відрізняється від шин, які йдуть на звичайних моделях C тридцять чотири і C тридцять чотири K M, вони набагато м'якіші. Це вже я порівнював на багатьох моделях, і на таких КМах вони м'якіші, набагато м'якіші шини, ніж на звичайних C тридцять чотири і C сорок чотири. Далі в комплекті мотор з роздаткою, тут йдуть вже шестерні, і мотор цей від-, відрізняється від моделі C сорок чотири K M, тому що там йде двохступка з триста сімдесятим мотором. Тут двохступки немає, замість неї йде вже мотор з редуктором. Далі йдуть так само обтяжувачі коліс. На моделі C сорок чотири K M так само йдуть обтяжувачі коліс. Далі в цьому пакетику тут йдуть комплектуючі для зборки амортизаторів. Вони збираються, потім встановлюються на модель.
Тут в цьому пакетику тут вже йдуть мости, два металевих моста, яких треба самостійно зібрати. Тут всі необхідні комплектуючі і змазка ось в цьому пакету є для того, щоб можна було правильно їх зібрати. Ось такі вже йдуть ось ці тримачі, на які будуть чіплятися всі тяги ходової. Ці тримачі встановлюються на мости, і вони так само можуть бути в металі і разом з набором ходової, або можна буде їх придбати окремо. На багатьох запчастинах тут йде маркировка W P L, тому що це оригінальні набори W P L. І так само десь, а тут от є навіть на моторі теж є їхня оригінальна наліпка W P L. Далі так само йде ще один елемент кузова, передня частина, де капот. Теж чорного кольору пластик, це елементи вже внутрішньої частини кузова. Ось такі два металеві запчастини для шасі і інструкція для зборки корпусу. Вона детальна, скоріш за все, да, на китайському, і буде ще англійська версія. Друзі, важливий момент по вибору електроніки. Наприклад, якщо брати модель C сорок чотири, то там йде двохступка замість такого мотора з роздаткою. Тому на моделі C сорок чотири, ну, найбільше буде правильним, можливо, і якщо дивитись трошки вперед, то керування двохступкою воно здійснюється на апаратурі третьої версії. Там йде вихід, там йде вже керування лебідкою. На каналі є відео, як я підключав, як я це робив, встановлював. Це можна подивитись. Але якщо вибирати апаратуру для моделі C тридцять чотири, то тут, якщо ви не плату-, не плануєте в подальшому встановлювати двохступку, якщо ви не плануєте встановлювати лебідку та керувати нею з пульта, а також додавати звуковий якийсь супровід роботи мотору, то тут, в принципі, можна обійтись і стандартною апаратурою керування, тому що лебідки в комплекті н-, немає, ка пе пе немає, і, в принципі, якщо вам це в майбутньому ви знаєте, що вам це буде не потрібно, тому можна буде обійтись просто стандартною апара-, апаратурою і не брати, не вибирати одразу третю версію. Якщо ж все ж таки ви плануєте оснащувати звуковим супроводом, якщо ви плануєте встановлювати лебідку на цю модель та керувати нею з пульта, якщо ви плануєте Можливо, в подальшому переходити з такого мотора з редуктором на ка пе пе двохступку, то слід розглянути варіант електроніки третьої версії, для того, щоб не витрачати гроші на покупку однієї електроніки, а потім покупати іншу. От в наборі електроніки там будуть провода, кнопка включення, провода для з'єднання е, акумулятора, буде сам акумулятор, пульт, регулятор. Якщо третя версія, то це динамік. А якщо звичайна версія, то е, просто буде ще додатково зарядний пристрій і в тому, і в тому наборі. Якщо залишились якісь питання по комплектуючим, по зборці, можливо, якісь будуть, залишайте свої коментарі. Можливо, у вас є якийсь вже досвід користування подібними моделями, то теж пишіть про це, тому що завжди цікаво чути відгуки від вже людей, які мають якийсь досвід. Всім дякую, пока.